Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Монокуляр має семикратне збільшення, що дозволяє побачити віддалені об'єкти з гарною деталізацією. Він також має нічне бачення, що робить його чудовим інструментом для спостереження в темряві. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги кріплення на шолом для навушників. Це спеціальне кріплення для навушників, розроблене для встановлення на шину шолома діаметром від 19 до 21 мм. Воно дозволяє насолоджуватися комфортним звуком під час тактичних операцій. Кріплення має регульований механізм, що дозволяє легко підлаштувати його під оптимальне положення навушників. Виготовлено із міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та надійність. Кріплення компактне, легке та зручне у використанні. Воно стане ідеальним доповненням до вашого шолома. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для камери нічного бачення. Цей адаптер дозволяє швидко та легко встановити камеру нічного бачення на приціл. Використовуючи механізм швидкого встановлення, ви зможете встановити камеру на приціл лише за кілька секунд без необхідності використання додаткових інструментів. Це дозволяє швидко адаптуватися до різних умов та ситуацій під час нічного спостереження. Адаптер має міцну конструкцію та надійно фіксує камеру, забезпечуючи стабільну платформу для отримання якісних зображень. Пропонуємо до вашої уваги навушники для полювання. Це високоякісна гарнітура, призначена для полювання, стрільби та інших тактичних заходів. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення.
Пропонуємо до вашої уваги підсумок для мисливських патронів. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому випаданню та забезпечує швидкий доступ. Він має місткість до 10 патронів, що дозволяє мати під рукою достатню кількість боєприпасів. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів.